Мозок бджоли містить менше мільйона нейронів, в той час як у людини їх близько 86 мільярдів. Але це не заважає їм розв'язувати прості математичні задачі. Так-так, дослідження показали, що ці комахи розуміють концепцію нуля і можуть навіть додавати та віднімати. Такий висновок зробили вчені з Австралійського національного університету. Вони навчили бджіл асоціювати: синій колір – потрібно додати число, жовтий колір – потрібно відняти число. Бджоли успішно вибирали правильну відповідь у 70-80% випадках. Якщо вони вже виконують арифметичні дії, то не дивно, що вони розуміють більше-менше, визнають симетрію, розуміють поняття однаковий, різний. Як проводили дослідження? Показували бджолам квіти з різною кількістю елементів. Навчали: якщо квітка синя, вибирай квітку, де є на один елемент більше. Якщо квітка жовта, вибирай з на один менше. І бджоли досить успішно це робили навіть з новими комбінаціями чисел.